В нестандартній ситуації багато падінь, в цьому є свій шарм. Отже, атака. Гусак, удар прямо із лінії. Наразі бачимо, що сигнал стабілізувався. Хороший момент у Оріону. І виручає Бордієр Артур свою команду від практично пас праворуч на вільного гравця. Продовжується атака Оріону уже другим темпом. Удар здаля у розрахунку на те, що дезорієнтувався арбітр. Галановський. Хороший пас на вихід. І порушення правил, за це можна і жовту картку давати. Проти Бондарєва порушують правила Брацюнь. І хто буде виконувати наш стандарт? Кацюруба. Удар по воротах біля стійки проходить м'яч. Хотів перечитати ваші коментарі, шановні глядачі, так як уже відволікаємося. Одразу після цієї атаки хороша атака, удар парирується. Одразу проти двох гравців тут виходив гравець Козятина і певно, що буде жовта картка, тому що бачив невеличку просадку по інтернету. Юрченко Ярослав, номер 20, а не 30, пишуть. Удар і що? Хороший пас вперед, тут може бути небезпечно. Бондарєв з м'ячем входить до штрафного майданчику. І підчищає. Брацюнь штовх. Дає грати. Арбітр. Виборюють м'яч. Хороший удар! Штанга! Перекладина вірніше. Швидкий від м'яча у гру від Гусака. Бондарєв вище воріт. Діма Чигур пише, що правильно читати не Чигур, а Чигур. Окей, Чигур. Будемо знати. Удар і гол! Перший гол забиває Оріон. Юрій Демчик. Удар по ногах ззаду не фіксується. І що тут? Перший момент у Легіону був. Одразу два удари слідувало один за одним. Зараз може бути відповідь від Оріону, але ні, не проходить м'яч до Бондарєва. І тут що? Тут Хороший пас вперед, і тут порушення правил, що пенальті. Атака лівим флангом. Могло бути непогано. Знову підключається на підбиранні гравці Оріону. Удар біля стійки проходить м'яч. І знову передача туди вперед в атаку Оріона. Тут є положення поза грою, ще немає. Все ж таки немає положення поза грою. Ще один удар і ще один гол. Ще одна непогана атака правим флангом. Простріл до штрафного майданчика. Удар і ще один гол. Валентин Павловський все ж таки відзначається, святкує. І один із останніх стандартів у виконанні Браславського. Удар і ще один гол від Бондарєва. Уже Бондар відмічається, розписується у...